От, я думаю, нам тут навіть викликати нашого лицаря навіть на допомогу сенсу не буде. Тому що квітка не сильно нас буде. Ну, вона за нами бігати не зможе, а нам треба її просто встигнути швиденько закидати і, і на тому все, що. То, що оті от маленькі, блін, заважають нам. Так. Так, треба, ну, щоб не сіли, блін. Та йолки-палки, чому я не... О, і давайте бомбами закидаємо їх. Так, зараз ми закидаємо. Так. Ай, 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 ай. Так, можемо її закидати. Так. І давайте ще раз її закидаємо. Все. І якщо ба... Так, а ну інші також зникнуть. Все. Бачимо, що вони зникли. І так, забираємо, і щось нам з неї випало.